Зранку була дуже гарна сонячна погода, а зараз вже йде дощ. Нам треба посадити малину. Ну і після малини там ще смородина є. Нарізали рядочки, розклали саджанці, корінець. І що тут виходить, як воно? Малина розмножується корнем. Корінь в неї поверхневий, її заглубляти не треба. Кожних тридцять сантиметрів можна встромляти саджанець. Якщо свої, якщо куплені, то тянемо на п'ятдесят сантиметрів. З часом воно розростається. Що виходить? Ось такий у нас рядок виходить. Потім ще секатором пробігтися і обрізати ці патики, бо вони не потрібні. Напусти новий пагін з землі. Повинна пустити. А якщо ставити патики, вона пусте е, з цього сухого, так би сказати, і ще дасть ягоду. Ну тоді не буде молодого, а краще молоде, щоб молоде було на слідуючий рік. О, сонечко помаленьку виходить. Якось так.